Вітання всім на М-каналі. А чи знаєте ви різницю між такими поняттями, як видимість і оглядовість? І, відповідно, що ще більш важливим є різницю між недостатньою видимістю і обмеженою оглядовістю. І в тому і в іншому випадку щось заважає нам гарно роздивитися дорожню обстановку по ходу руху. Але в одному випадку грамотно це називати недостатньою видимістю, в іншому обмеженою оглядовістю. Давайте розбиратися. З точки зору першого розділу, видимість у напрямку руху – це максимальна відстань, на якій з місця водія можна чітко розпізнати межі елементів дороги та розміщення учасників дорожнього руху, що дає змогу водієві орієнтуватися під час керування транспортним засобом, зокрема для вибору безпечної швидкості та здійснення безпечного маневру. Тобто з робочого водійського місця, наскільки далеко ми можемо бачити межі елементів дороги і розміщення учасників дорожнього руху, є там хтось на дорозі чи нема, оце і буде видимість у напрямку руху. Зрозуміло, що вона, видимість ця може бути гарною, а може бути негарною, не досить гарною. От якраз ця межа, за якою вважається, що вже потенційно небезпечно керувати транспортним засобом, називається недостатня видимість. Видимість дороги в напрямку руху менше трьохсот метрів у сутінках, в умовах туману, дощу, снігопаду і так далі. Ключове тут видимість в напрямку руху менше трьохсот метрів. Це пов'язано з якимись погодними природними умовами. Тобто, якби не було дощу, туману, снігопаду, могли б дорогу бачити на сотні метрів попереду. Ось на картинці почався дощ, і за рахунок цього ми перестали бачити на таку велику відстань. Якщо видимість стала менше трьохсот метрів за таких умов, оце якраз і буде вважатися недостатньою видимістю. Натомість оглядовість – це об'єктивна можливість бачити дорожню обстановку з місця водія, і, відповідно, обмежена оглядовість – це видимість дороги в напрямку руху, яка обмежена чи то геометричними параметрами дороги, якось бачимо, дорога заокруглюється, поворот такий ліворуч попереду, і за рахунок цього може бути недостатньо видно дорогу попереду.
Е, може обмежуватися придорожніми інженерними спорудами, насадженнями та іншими об'єктами. Зокрема, ось ці кущі дерева на заокруглені дороги не сприяють явно видимості, оглядовості гарній у напрямку руху. Отже, на відміну від недостатньої видимості, де щось було пов'язане з погодними природними умовами, обмежена оглядовість – це коли якісь об'єкти закривають нам видимість у напрямку руху. Зокрема, такими об'єктами можуть бути транспортні засоби. Ось дивимось, типова аварійна ситуація, коли за транспортним засобом на сусідній смузі, який рухається трошки попереду, ми можемо не побачити якусь перешкоду, небезпеку, в даному випадку можемо пропустити оцей вихід пішохода на проїзну частину. Також від себе додамо, що обмежену оглядовість можуть створювати конструктивні особливості самого транспортного засобу. Дивимось на цю схему і бачимо, що за стійкою автомобіля немовби сховався пішохід. Водій його може не помітити, якщо в цей момент буде дивитися на пішохідний перехід, за цією стійкою може його не побачити. Тому до вас такий заклик буде: ніколи не обмежуйтесь одним єдиним поглядом у бік потенційної перешкоди чи небезпеки. Завжди принаймні двічі споглядайте картину. Без перебільшення ситуація на дорозі може змінюватися щосекунди, секунду назад начебто нікого не було, а потім немов з-під землі щось там виросло. Оце може бути якраз пов'язано, зокрема, із конструктивними особливостями самого транспортного засобу, так само, як, до речі, і з недосконалістю все-таки людського зору, десь можуть виникати якісь там зони, де водій з якихось причин когось чи щось не помітив. Тому будьте уважні, керуйте транспортними засобами безпечно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, надсилайте свої запитання та коментарі і ставайте спонсорами, щоб підтримати нас та отримати для себе ексклюзивні бонуси. Дивіться інші відеоуроки. До речі, чи знаєте ви різницю між перевагою в русі і вимогою дати дорогу? Продовження буде.